Це таємниче із потаємного повідаю тобі незлобивому знання у поєднанні з пізнанням, котре пізнавши, ти позбавишся від недоброго. Царственне знання, царственна таємниця, вище очищення, у дійсності осяжне воно, із законом злагоджено, легко здійснити його, воно нетлінне. Люди, котрі не вірять у цей закон, не досягнувши мене, повертаються на шлях смертного коловороту. Мною у непроявленому образі просякнутий увесь цей світ. У мені усі істоти перебувають, але я не перебуваю у них. Але і не перебувають у мені істоти. Побач мою володарську єдність. Дух потаємний мій, котрий є початком істот, підтримує їх, але не перебуває в істотах. Як перебуває у просторі велике всепроникливе повітря, так зрозумій, і усі істоти перебувають у мені. Усі істоти йдуть в мою природу після закінчення ери, і на початку ери я знову їх із себе викликаю. Спираючись на свою природу, знову і знову я викликаю усю цю безліч істот перед владою природи безвольних. І мене та діяльність не зв'язує у безпристрасності перебуваючого, до тієї діяльності не пристаючого. Під моїм наглядом природа народжує рухоме і нерухоме, з цієї причини і обертається світ. Вбравшого людську подобу, зневажають мене ті, хто схибили, не відаючи мого вищого буття, великого володаря істот. Марні надії, марна діяльність, марне знання їх, нерозумних, у бісівську та демонічну оманну природу поринувших. Великі ж духом, божественній природі віддані, шанують мене цілковито усією душою, знаючи мене як нетлінну основу істот. Вічно прославляючи мене і прагнучи до мене, стійкі в обітницях, хто схиляється з відданістю, постійно воз'єднані шанують мене. І інші, хто мені жертву знання приносить, шанують мене як єдиного або роздільно, як на усі боки зверненого багатогранно.
Я обряд, я жертва, я узливання пращурам, я священна трава, я святе слово, я жертовна олія, я вогонь, я для нього дарунок. Я батько цього світу і мати, і засновник, і праотець, я те, що пізнається, очищує, склад ом, гімн, спів і жертовний вислів. Я притулок, годувальник, володар, свідок, обитель, захист, друг, походження, розчинення, місце перебування, скарб, нетлінне насіння. Я обпалюю спекою, я утримую і ллю дощ, я безсмертя, я ж і смерть, існуюче і неіснуюче. Знаючи троїсте знання, хто п'є сому, хто очистився від гріхів, приносячи мені жертви, благають про шлях на небо. Святого світу Індри безсмертних досягши, втішаються вони на небесах небесними радощами богів. Просторим неба світом насолодившись, вони повертаються до світу смертних, коли вичерпуються їх заслуги. Так, слідуючи трьох вед закону, лише вихід і прихід, спокушені бажанням, вони знаходять. Але хто цілковито про мене думаючи, мене шанує, тим постійно воз'єднаним я даю збереження надбаного. І навіть ті, хто, бувши іншим божествам віддані, жертву приносять сповнені віри, навіть вони жертвують мені, хоча і не тому припису слідуючи. Тому що я є споживач і володар усіх жертвопринесень, але вони не знають мене істинно і тому відпадають. Шанувальники богів ідуть до богів, до предків ідуть шанувальники предків, до духів ідуть, хто приносить жертви духам, жертвуючи ж мені, ідуть до мене. Лист, квітку, плід, воду, хто з відданістю мені підносить, від того істинного шанувальника відданості пожертву я приймаю. Що б ти не робив, що б не споживав, що б не приносив узливанням у жертву, що б не давав, яке б не здійснював подвижництво, роби це як підношення мені.
Таким чином ти звільнишся від пут діяльності, що полягають у добрих і недобрих плодах її, і зі зреченням і єднанням душою воз'єднаний, вільний, ти прийдеш до мене. Зарівний я до усіх істот. Немає для мене ні ненависного, ні улюбленого. Але хто шанує мене з відданістю, ті в мені, а я в них. Навіть людину дуже дурної поведінки, якщо вона мене цілковито віддано шанує, варто вважати благочестивою, тому що вірною рішучістю вона сповнена. Невдовзі стає вона праведною душою і знаходить вічне заспокоєння. Знай твердо, не гине відданий мені, бо хто удався до мене, бувши вони грішного народження навіть, будь то жінки, господарі та й прислуга, і вони ідуть вищим шляхом. Що ж казати тоді про вчених святих і про благоговіючих царственних мудреців? У цей непостійний і нещасливий світ прийшовши, будь відданим мені благоговійно. До мене будь думкою звернений, переді мною благоговіючи, мені жертвуючи, мені поклоняйся. Таким чином, духом ставши воз'єднаним, прийдеш до мене, мене вищою метою шануючи.